Це так чудово, Новий рік настав, хай лине Богу слава, вам вітання, і з новим щастям, і з новим життям прийміть мої найкращі побажання. Спокою в серці, миру у душі, любові неземної, віри і надії, нехай благословіння із небес рясні на вас зіллються щедро в повній мірі. Здоров'ячка міцного, радості, добра, хай вас Господь завжди оберігає, щоб ви не знали ані горя, ані зла, хай милістю своєю огортає. Шукайте Господа, живіть із Ним, без нього щастя в світі цім немає. Хай чудеса наповнюють ваш дім, і Богу слава хай завжди лунає. З Новим роком вас та Різдвом Христовим! Щастя всім!